Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – декоративний чохол на шолом у вигляді шапки Санта Клауса. Чохол у нас виконаний в класичних біло-червоних кольорах і має в нижній частині ось такі веселі білі вуса і червоний ніс. Чохол виконаний з плюша, це легкий і довговічний матеріал. Такі чохли підходять на шоломи типу інтеграл, шоломи з підборіддям, має наступну довжину 70 см і ширина 30. В нижній частині у нас для фіксації передбачена резинка, також в області, де візор, також передбачений такий широкий проріз, завдяки якому ви можете регулювати так, щоб вам було зручно і не перешкоджати обзору. Такі чохли створять святковий настрій вам, а також ви будете більш помітні в сірому дорожньому потоці. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!